Ми вже на зв'язку Давид Лонг, колишній американський розвідник, військовий експерт. Давид, здравствуйте.
Добрий день.
Вітаємо.
Добрий день.
Давид, Україна.
Маленький сюрприз. Маленький сюрприз.
Просимо.
Це перший раз, що я буду розмовляти з українською. Буду намагатися.
О, це честь для нас.
Чудово. За що щиро вам вдячні. Дякуємо. Отже, Сполучені Штати та Україна продовжують обговорення гарантій безпеки для України. Відповідні документи вже були підписані з низкою країн. Першою була Велика Британія. Президент Зеленський нещодавно висловив сподівання, що цей пакет, точніше, що ця угода безпекова може бути потужнішою за попередні. Які ваші думки, наскільки вона зараз потрібна і в перспективі, або ж найближчим часом, що може дати Україні? І коли ви очікуєте на підписання відповідної угоди безпекової?
Я думаю, що все залежить від кінців війни. Якщо війна закінчується перемогами, то ли будуть розмовлятися з Росією, і вони будуть намагатися, щоб, а я буду по-русски. <laughs> Они будут стараться, чтобы вы не могли поступить в НАТО. Я думаю, что, скорее всего, будет так, что будет договор за закрытыми дверями, чтобы единые страны были в договор с Украиной защищатися вас, якщо буде наступ со стороны России. І я думаю, що важливо в цьому, щоб було как бы автоматические следствия от наступления. Я думаю, что это будет опубликоваться только после того, что все заключается любой договор. Единственный другой выход, как в НАТО попасть, мне кажется, это если вообще освободить всю территорию Украины.
Угу. Новий пакет американської допомоги на 61 мільярд. Він розрахований до кінця поточного року, до кінця 2024-го. Що стосується подальшого фінансування від Америки України, що ви скажете, в листопаді вибори американського президента, наскільки все від них залежатиме?
Так, це залежить від виборів. Якщо Трамп буде президентом в 25-му року, це чекає мало допомоги з Сполучених Штатів. Але я думаю, що Європа буде більше виготовуватись зброї для України. І я думаю, що і в Україні буде більше виготовуватися зброї.
Пане Лонг, хотілося б поговорити про те, що сказала міністерка закордонних справ Латвії. Отже, в інтерв'ю «Європейській правді» вона сказала, що Україна вже отримала дозвіл бити по території Російської Федерації західною зброєю, але все одно залишаються союзники України, які досить насторожені, що Україна буде використовувати західне озброєння. Чи можете ви припустити, хто саме міг надати ось такий дозвіл, яку саме зброю потенційно можуть використати українські військові і по яких об'єктах або ж конкретних територіях або регіонах?
Я думаю, что то, что говорит Латвия, и то, что говорит Соединенные Штаты, Подчиненные Штатов, может быть разные вещи. Я думаю, что очень долго идет речь вот в США, вот возмущаются некоторые, что эта стратегия умерения эскалации не получился и не будет получиться. Это мы отпугиваем только сами себя. И, в принципе, ничего не получается от этого. Ядерное оружие Путина, они наиболее сильно действуют, когда они не употребляются, когда они их используют в качестве испуга для всех. Но я думаю, что цели будут, так как по-прежнему, аэродромы, энергетическая промышленность. Я думаю, что в США уже многие возмущаются с самого начала войны, что это создает для России место безопасности, откуда можно наступать. Вот вы знаете сами, конечно, больше всех, как они выпускают из территории Беларуси, из территории России и крылатых ракет. И я думаю, что это правда будет сильнее те силы, которые хотят, чтобы можно было на территории России наступить, из-за того, что эти Я не знаю, как они называются, даже по-русски не знаю, glide bombs. Вот есть крылатые ракеты, а есть крылатые бомбы, которые они сейчас пускают с очень большим успехом за фронтом.
Угу.
И за их успех в этом нужно бить их самолеты вот в их воздух и на площадке. Это очень важно, чтобы такие высокие потери от этих бомб не испытывали.
Угу. Часто від наших союзників можна почути теорію про те, що вони не дозволять нам бити їхньою зброєю по території Російської Федерації, оскільки вони самі не хочуть бути втягнутими в цю війну. На ваш погляд, чи є дійсно підстави боятися цього? Чи дійсно, якщо ми, приміром, вдаримо німецькою зброєю по території Росії, то Росія буде бити по Німеччині у відповідь?
Угу. Немцы — это особый случай, но у них много, много политики, которые имеют тесно деловые связи с Россией.
Це як приклад. Угу.
Кроме этого, вот со стороны США, я думаю, мотивация другая. Я думаю, что со стороны США это больше об этом, что Байден как раз эта стратегия умеренной эскалации ведет, что он старается контролировать, как, чтобы, не дай бог, Россия не ответила там ядерным ударом или еще что-то. Я думаю, что это его мнение там не на место, и постепенно это становится яснее всем.
А от що стосується європейських все ж таки країн, в них є підстави боятися того, що Росія може або напасти, або запустити якусь ракету на якусь країну?
Ну, я думаю, что есть, но менее. Но и зависит тоже от каких европейских. Мы знаем, что как Польша и Прибалтика это ощущают совсем иначе, чем, допустим, Нидерланды.
Угу.
Те, которые ближе, они понимают, что если не останавливать Россию в Украине, то они будут у них.
Пане Лонг, хотілося б поговорити і почути вашої думки про можливості Російської Федерації. Ось Шойгу, міністр оборони країни-агресора, сказав швидше поставити зброю для військової операції Москви в Україну, наказав більше виробляти, збільшити обсяги замовлення. Про це пише Reuters. На вашу думку, чи може зараз відчувати Російська Федерація брак сучасної техніки, її потужності нині виробляти і нові зразки, і модернізовувати або ж ремонтувати розконсервовані запаси ще радянських часів?
Угу. Це дуже цікаве питання. Вот, в Росії вони давно ставили економіку на військові рейси. І вони працюють трьома сменами круглосуточно. И они виготовують стільки, скільки можуть. Я думаю, що вопрос, запитання більше, за що зброй. Більше зброй нужно на наступ, чим щоб захищатися. Я думаю, що вони готують наступ, и на это зброї не хватает. Другой вопрос, як будет в січні, як в грудні. Я думаю, что у них нет потенциала вырастить больше их промышленность. А Запад имеет экономику на 20 раз сильнее, чем у России. Россия экономика как Италия. И как больше и больше начинает производить вот на Западе и тоже свою экономику ставить на военные рейки, будет сложно для них тогда. Еще и техника у них в складах когда-нибудь закончится. И это все будет где-то вот в конце года, это все факторы как-то совместно начинают действовать. В конце года, так в грудні, в січні, и у них будет производство меньше, потому что больше времени нужно, чтобы производить новую технику, чем чтобы обновлять те, которые в складе.
Тобто ви припускаєте, що 2024 – це, ну, скажімо так, чи не останній рік можливостей для Російської Федерації, саме тому вони і зараз атакують дуже посилено на фронті, розуміють, що у них ресурси теж вичерпні, а Захід навпаки в 2025 році зможе наростити ті темпи виробництва і артилерійських боєприпасів, і додаткової техніки. Тобто росіяни поставили все на 24-й рік.
Ну, они, по-моему, поставили все на это, что выбирает Трамп, и он сокращает допомогу для России.
Угу.
Але я думаю, що це можливо, але я думаю, що європейці будуть більше давати Україні в этой ситуації.
Угу.
США оголосили масштабний пакет санкцій проти військово-промислової бази Росії. Це стосується окремих там і галузей економіки російської, окремих особистостей, тобто є й персональні санкції. Санкційний механізм, посилення санкцій. Воно ще має належний ефект для Російської Федерації, тому що так чи інакше економіка там тримається й досі, хоча санкції вже накладені величезні були й до цього.
Я думаю, что вот недавно, по-моему, Энтони Блинкен об этом недавно выступил. Вот Китай очень много дает всякие микроэлектронику России, которую можно употреблять и в оружиях, и в гражданских целях. И постепенно они понимают, что это нужно сокращать, чтобы Россия не мог производить побольше технику. И они начинают делать санкции против тех фирм, которые торгуются с китайскими фирмами. То есть они это еще один шаг дальше расследуют.